У неділю першого червня до Дня захисту дітей на спортивному майданчику військового містечка відбулось свято змагання для малечі та дорослих. Ініціатором проведення заходу став Артем Кавалєдінов, голова Лубенського окремого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Street Workout Ukraine. Саме він тільки не кожен день збирає дорослих і малих на подвір'ї між будинками по вулиці Червоноармійська та вчить їх займатися спортом.
Тренировки проходят э, из личной инициативы, чтобы ребята меньше, так сказать, ходили по улице без толку, а занимались спортом. Э, Также посещали разные секции, такие как Free Fight, клуба «Скорпион», э, Евро, Евроклуб «Лубный бокс» Вадима Вадимовича Лютого и э, на Комсомольце, а также еще на стадионе есть секция по вольной борьбе, тренер Толкач, Толкач Руслан Владимирович. И клуб «Сич» тоже по боксу, Галыча Василия.
Подивитись на змагання молоді у неділю біля турніків та брусів зібралось більш ніж півсотні мешканців мікрорайону. Тренер з пауерліфтингу Сергій Колесник привіз штангу для жиму лежачи та гирі. Діти, юнаки та навіть дівчата випробовували себе у різних категоріях, і ніхто ні з кого не сміявся і не глузував, якщо не виходило. Кожен мав нагоду показати, на що здатен. Двоє вихованців тренера з боксу Василя Галича влаштували для присутніх вражаючий показовий бій, демонструючи свою спритність та техніку. Найзавзятіші прихильники воркауту продемонстрували елементи, якими встигли оволодіти за час тренувань. Основні вправи у воркауті взяті з таких видів спорту, як еквілібризм та гімнастика. Подібний контроль над своїм тілом вражає і може стати непоганою мотивацією для опанування ще складнішими прийомами. А коли вчишся долати складнощі, це додає впевненості в собі.
Хотим развить как можно э, более движение. У нас создается на данный момент лагерь стрит-воркаут в нашем городе. Вообще он создается во всем мире, по всему миру. В каждом городе создается свой лагерь воркаут. И, э, ш- ну, то есть для пропаганды, для пропаганды здорового образа жизни.
Ну и потом же, соответственно, ездить на турниры там туда.
Ну, конечно, у нас произ- про- проводятся турниры как местные, так и областные, и у- всеукраинские, и мировые. То есть федерация работает по всему миру.
Під кінець змагань наймолодші учасники отримали солодкі подарунки та іграшки, а доросліші переможці отримали грошову винагороду. Один з організаторів заходу, приватний підприємець Іван Карпець, сподівається, що і в майбутньому, заручившись підтримкою знайомих підприємців, можна буде проводити подібні свята для підростаючого покоління.
Я хочу е, сказати про тих людей, які допомагали сьогоднішньому дню проведенні такого свята для діток. Е, е, в частності, магазин «Дніпровські зорі», Е, Значить, магазин «Сундучок», парикмахерська, магазин «Стимул», е, магазин «Хліб Ляшка» і магазин «Хліб Онікієнка», магазин «Продукти Карпець», магазин «Піраміда», магазин «Ковбаси», магазин «Хвилинка». Я вдячний е, цим підприємцям, які не були байдужі до цього дня, і надіюсь на співпрацю в майбутньому.
Street Workout Ukraine – це організація, що пропагує фізичний розвиток, саморозвиток та здоровий спосіб життя. І з кожним днем заняття подібним видом спорту стає все популярнішим, особливо серед молоді. Це спорт, який пропагує здорове та красиве тіло, витісняючи шкідливі звички, які підстерігають підростаюче покоління на кожному кроці. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».